Скільки новачок може заробляти на криптовалюті? Колись 1,5 роки тому мені стало цікаво, та я вирішила перевірити це на собі. Що тут можна взагалі робити, скільки заробити, які потрібні вкладення та чи легко новачку почати. Так, з моменту мого першого відео про крипту пройшло вже майже 1,5 роки. Тоді я була ще повним новачком і чогось свого, по суті, розповісти не могла. Хотіла лише у всьому розібратись. Ну але часи змінюються. За усі ці 1,5 роки з життєрадісної активної людини я справді перетворилась на лінивого криптана. Тому тепер мені вже є що вам розповісти. Сьогодні поділюсь з вами своїм досвідом та думками стосовно всієї цієї теми. Чим саме я займалась, скільки тут можна заробити та чи задоволена я результатом. Почнемо з того, чим взагалі я займалась. Крипта – це дуже обширна тема, і коли люди кажуть, що вони займаються криптовалютою, то це можуть бути максимально різні речі. Хтось торгує, інвестує, хтось бере участь у промоакціях, а хтось просто спостерігає за всім цим та не знає, з чого почати. Мені, як починаючому хом'якові, звичайно ж хотілося легких грошей, які я бачила в телеграм-каналах по крипті. Промоакції, дропи, бонуси, роздачі і все те, де потрібно по мінімуму ризикувати своїми грошима. А весь оцей трейдинг, інвестиції мене не дуже приваблював. Складання портфеля, спекуляції, ф'ючерси – це все не для новачків і не для людей з маленьким бюджетом та слабкими нервами. І зараз я хоч також і торгую на якісь копійки кожен день, та по факту це для мене більш як якесь казино, а не заробіток. Виключно заради емоцій ризикнути якимись $10, які не шкода втратити. І новачкам, яким потрібно нарощувати свій бюджет, я б спочатку не радила у це лізти.
А я тобі знав, я зайшов шорт і плюс 7 доларів. І це їба, я вже знов піднімаюся, братік.
Тому далі розповім, на чому саме ці 1,5 роки я намагалась заробити. Як я зрозуміла, то тут є два основних напрямки – це участь у промоакціях на централізованих біржах та ончейн активності. Перший варіант – це всі ті промоакції на біржах по типу Binance, Bybit, OKX та інші. В основному це різні торгівельні промо, стейкінги та сейли. Зазвичай винагороди тут невеликі, але все відбувається досить швидко, зрозуміло, і якщо влитися у процес, то можна відносно регулярно заробляти щось кожного місяця. Другий ончейн напрям – це все те, що треба робити безпосередньо у блокчейні, тобто взаємодія з різними протоколами, квести, тестнети, ретродропи, NFT і так далі. Вкладення зазвичай тут менші, але щоб щось заробити, вам треба прям жити в цьому блокчейні. Ви можете рік щось тицькати, клеймити, а потім вам за це подякують таким дропом, у порівнянні з яким навіть зимова тисяча від Зеленського буде виглядати чимось дійсно потужним. Але, звичайно, як і всюди, бувають виключення. При правильному підході, з досвідом, заробити можна і тут. Якщо порівнювати саме заробіток, то я це бачу так. Промоакції на біржах – це про невеликий, але регулярний дохід, який залежить від ваших вкладень. А ончейн активності – це нерегулярно, дуже довго буде взагалі нуль заробітку, Але вкладення часто не потрібні, та якщо підходити серйозно, то є шанс колись забрати величезний дроп. Багато хто поєднує ці напрямки, але я занадто лінива для цього. Мені ближчі швидкі промоакції. Зайшла, виконала умови і пішла далі займатися своїми справами і чекати на винагороду. Ну або працювати в магазин і заробляти там, якщо у крипті щось не виходить. До того ж, дивлячись на своїх підписників, які займаються такими ончейн-проєктами, я ще жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Якогось суттєвого заробітку за цей час я від них не чула. Навпаки, частина поступово розчаровується та перестає цим займатися. Тому я ці 1,5 роки на 80% займалась промоакціями від бірж. Та ділюсь досвідом, як заробляють саме ліниві криптани, які не хочуть витрачати забагато часу на крипту. Взагалі я вже якось знімала відео про заробіток на промоакціях від Bybit, але насправді такі відео швидко втрачають актуальність, адже в крипті немає нічого постійного. На початку непогано роздавав Bybit, були вигідні лаунчпули, дропи, токен-сплеші, потім трохи активізувався OKX зі своїми торгівельними промо, а іноді що з'являлось на інших біржах по типу MEXC або Bitget. Зараз, наприклад, навпаки, і OKX, і Bybit наче пішли в сплячку. За місяць з'являються одна-дві непогані активності і все. Заробити там щось майже нереально. Натомість несподівано прокинувся Binance, і зараз це просто якась машина по роздачі грошей. У цьому місяці завдяки одному лише Binance мені вдалося заробити взагалі більше 4 тисяч доларів. Поки що для мене, та й думаю для більшості моїх підписників, це рекордний заробіток у крипті за весь час. Адже так легко, як зараз на Binance, навіть на перших тапалках не можна було заробити. Але не думайте, це не норма, це просто приємне виключення з правил. Тому стосовно заробітку на різних промоакціях від бірж можу сказати так. 1,5 роки тому я, мабуть, як і більшість нормальних людей, була впевнена, що з таких промоакцій, якщо і можна було щось заробити, то максимум на якусь каву. І, чесно кажучи, в якійсь мірі це так і є. Не буду це заперечувати. Я хоч і кажу, що, наприклад, за останній місяць заробила 4 тисячі, а в середньому у мене виходила десь 1 тисяча в місяць, але насправді ваш потенційний заробіток тут дуже сильно залежить від вашого бюджету, адже дуже часто дохід приносять саме активності з вкладеннями. Тому далі розповім стосовно грошей, чи можна тут заробити без вкладень та який бюджет оптимальний для початку. В першому своєму відео я сказала, що в крипті можна заробити як з грошима, так і без. Але що ж я думаю тепер? А думка моя трохи змінилась. Так, моментами у крипті можна заробляти і без грошей, але я б не назвала це прям заробітком. Ну, 50-100 доларів за місяць ви будете мати, і то, якщо будете активними і за всім слідкувати. Насправді, у крипті, якщо у вас немає хоча б 1000 доларів, це вважається дуже мало. І заробити з такою сумою вийде далеко не завжди. Ви будете дуже обмежені у своїх можливостях. Маючи лише 1000 доларів, вам будуть майже недоступні лаунчпули, стейкінги, більшість сейлів. А ті ж альфа-дропи від Binance принесуть не так багато грошей, як хотілося б.
Все, що залишається, це різні невеличкі торгівельні промо від Binance, OKX, ну або зараз лаунчпади від MEXC. Тому скільки ж треба грошей для нормального заробітку у крипті на таких промоакціях? Ну, сказати і не збрехати буде важко. За усі ці мої 1,5 роки у крипті все дуже часто змінювалось. Іноді для заробітку потрібно було більше грошей, іноді менше, але загалом можу сказати так. Якщо ми беремо дуже обмежений бюджет, там до 1000 доларів, то розраховувати на щось суттєве важко. Я думаю, стандартно це буде десь 50-150 доларів на місяць. Так, небагато. Але якщо ви прям дуже активний, хапаєтесь за всі можливості та експериментуєте, то іноді можна заробити і більше. Такі можливості час від часу також з'являються. Загалом це можна вважати заробітком, але все ж менш регулярним та, як на мене, не дуже цікавим. Якщо ж у вас середній бюджет десь від 5 тисяч доларів, то тут перспектив вже більше. У крипті заробіток, звичайно, дуже сильно залежить від стану ринку. Але, думаю, навіть у найнудніші часи заробити хоча б 300 доларів за місяць можна. Якщо дивитись на останні 4 місяці, то ті ж альфа-дропи могли приносити біля 1000 доларів на місяць. До цього були лаунчпули, інші поодинокі сейли, стейкінги, коротше, можливості заробити були. Тому з грошима зрозуміло, вони тут важливі і чим їх у вас буде більше, тим заробляти можна буде легше та більше. Але знаєте, за гроші крипту не купиш. Точніше, купиш не тільки лише крипту, мало хто може це зробити. Коротше кажучи, гроші – це добре, але тут є ще одна дуже важлива деталька, без якої заробити не вийде. Це зацікавленість та залученість у процес. Вона потрібна взагалі у всіх сферах, і крипта тут не виключення. Для прикладу, якщо взяти мене, то у мене якраз 100% залученість. Я веду телеграм-канал, кожного дня слідкую за всіма активностями, маю невеличкі ферми акаунтів, і все це мені допомагає заробляти. Тому, якщо ви новачок і хочете заробляти, просто почніть з малого. Підпишіться на десятки телеграм-каналів, послідкуйте за ними, позадавайте питання в чатах, і вам все поступово стане зрозуміло. Ну і не забувайте про гроші, адже вони в крипті вирішують дуже багато. Без них заробити на щось більше, ніж на пачку сухариків, буде важко. Заробіток тут тримається все ж на трьох речах: гроші, бажання та мультиакаунти. Загалом, після цих 1,5 років я бачу крипту саме так. Для мене це більш як такі напівпасивні інвестиції. Але чи займалась би я цим, якщо б у мене не було що вкладати? Ну, не знаю, мабуть так, але тоді я б не розраховувала на якийсь суттєвий заробіток. Крипта – це все ж таки не найефективніше місце для заробітку з нуля. Я б намагалася заробити гроші десь в іншому місці і вкладати їх в крипту. І в мене насправді десь так і вийшло. Адже я знімала YouTube, нічого не витрачала, а потім почала вкладати зароблене в крипту. І зараз завдяки цим грошам та крипті я вже заробляю набагато легше. Та мені не потрібно кожного дня думати і мучитись, про що зняти нове відео, за яке в кращому випадку я отримую десь біля 50 доларів. Коротше, мене крипта повністю влаштовує. Ну, але це мої думки. Пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви з цим, чи ні. Можливо, у вас був якийсь інший досвід, цікаво було б почитати. А ще краще підписуйтесь на мій телеграм-канал та заходьте в чат, адже YouTube – це все ж таки не найкраще місце для спілкування та заробітку. Bye-bye!